Фестиваль кар'єри.
Освітній процес вдосконалюється.
Стаємо сильнішими разом.
Друзі, привіт! Це «Освітній маркер» і у нас є свіжі новини.
Ми розкажемо про те, як буде забезпечений захист шкіл.
І як будуть розраховуватися відпустки окремих категорій освітян.
Про все це уже за мить.
Цього року вперше відбувся фестиваль кар'єри, що зібрав понад 100 тисяч учасників. Команда DECIDE представила практичний досвід. Провели 700 індивідуальних консультацій для молоді, а також відкриті майстер-класи та презентації результатів річної роботи у громадах. Усе це стало можливим завдяки кар'єрним радникам з Чернігова та Броварів, учасникам пілотного року проєкту. Менеджерка швейцарсько-українського проєкту DECIDE Валентина Полторак долучилася до двох панельних дискусій і поділилася баченням шляхів створення якісної системи кар'єрного супроводу учнівства та важливості впровадження реформи старшої профільної школи.
До речі, про реформу старшої школи. Продовжується громадське обговорення, точаться дискусії, удосконалюються бачення та підходи. Глядачі освітнього маркера знають, що з 2027 року 10-12 класи працюватимуть по-новому, з профілями і сучасною логікою навчання. Але для багатьох громад це виклик, не лише організаційний, а й емоційний. Експерти проєкту DECIDE підготували роз'яснення, аби простими словами відповісти на ці непрості питання. На слайдах можна побачити, чому так важлива реформа. До прикладу, буде забезпечено поглиблене вивчення профільних предметів і здійснюватимуть це висококваліфіковані вчителі. З'являються сучасні і цікаві вибіркові предмети, переосмислений підхід до здобуття освіти, а для когось і першої професії. До речі, команда проєкту DECIDE консультує громади щодо формування мережі. Скористайтеся нагодою.
Міністерство освіти і науки України повернулося до питання підручників – гаряча тема в навчальному році, що минув. Проект наказу про внесення змін до порядку проведення апробації навчальної літератури для закладів загальної середньої освіти покликаний зробити так, аби підручники нарешті відповідали сучасним викликам і не містили такої кількості кричущих помилок. Відтепер апробація має бути прозорішою, з залученням вчителів і з урахуванням їхнього зворотного зв'язку. Усе для якісного фінального продукту.
Кошти на пожежну безпеку.
Консультації від DECIDE.
Прозора субвенція для шкіл.
Яке воно навчання під час війни?
Оцінювання учнів по-новому.
Майже двомісячна відпустка.
Це що, кінець навчального року? Виглядає насичено.
Погоджуюся, нумо до освітнього дайджесту.
Школи мають бути безпечними не лише під час обстрілів, а й під час побутових загроз. Тому Кабмін розподілив чергові кошти на протипожежну безпеку в школах і ліцеях. Додають 272,5 мільйонів гривень до вже виділених 227,5 мільйонів. Тож загалом цього року вперше заклали півмільярда гривень саме на пожежну безпеку закладів освіти, на сигналізації, гідранти, системи евакуації. Це частина програми «Безпечне освітнє середовище», де ще кілька мільярдів заплановані на укриття та шкільні автобуси.
Навіть у часи війни діти мають право на дитинство, повагу і захист. Саме тому до Міжнародного дня захисту дітей презентовано добірку 5 уроків щодо дотримання та захисту прав дітей в умовах війни. Права дітей в умовах війни, ідентичність під загрозою, діти та збройний конфлікт, рівність та недискримінація в умовах війни, якщо дитина опинилася сама у небезпеці. Це своєрідна мапа гідності для учнів і учениць, які щодня вчаться жити та вистоювати у новій реальності. Створена добірка в межах ініціативи «Стаємо сильнішими разом» за участі проєкту «Decide», Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та Міністерства освіти та науки України. Завантажуйте за покликанням.
Завдяки втручанню Національного агентства з питань запобігання корупції проєкт розподілу коштів для шкіл переглянули. Непрозорі формулювання прибрали, а критерії зробили чіткішими. Міністерство освіти дослухалося до порад НАЗК і виправило проєкт освітньої субвенції, прибравши звідти корупційні лазівки. Спершу антикорупційна експертиза виявила непрозорі правила, за якими мали розподіляти гроші на STEM-лабораторії та обладнання для кабінетів. Фактично було неясно, які школи і чому отримують кошти. Тепер уряд затвердив чіткі критерії відбору шкіл та обов'язкове оприлюднення всіх рішень.
Освіта у воєнний час – це баланс між реальністю і стандартами. Щоб зробити її більш адаптованою до нинішніх умов, МОН рекомендувало оновити правила. Проєкт змін пропонує встановити мінімальну кількість учнів у онлайн-класах і чітко прописати, як організувати навчання з урахуванням безпекових обмежень. Свої пропозиції міг надсилати кожен, аби вплинути на ці правила.
З оцінюванням у новій українській школі часом важко розібратися не лише дітям, а й батькам. Тож МОН підготувало для мами і тат спеціальний путівник, який простою мовою пояснює нову систему, навіщо потрібне формувальне оцінювання, як воно допомагає дитині вчитися і що написано у тому загадковому свідоцтві досягнень. Ви вже ознайомилися з його змістом? Пишіть думки у коментарях.
56 днів відпочинку тепер мають педагоги дитсадків. МОН надало роз'яснення, що з 2025 року всі вихователі та інші педпрацівники закладів дошкільної освіти мають право на таку подовжену відпустку. Відпочиватимемо по-літньому довго.
Не склали мультипредметний тест під час основної сесії, ще не все втрачено. Якщо у вас була на те поважна причина, у ЦОЯО, Український центр оцінювання якості освіти, пояснюють, Впродовж 3 днів після пропущеного іспиту можна подати заявку на додаткову сесію, додавши документи, що підтверджують причину пропуску. Шанс наздогнати тест буде. Головне мати справді вагоме пояснення, а не просто не захотів вставати зранку чи забув. Як завжди, насичено.
На цій ноті вітаємо вас із завершенням ще одного навчального року.
Видихайте, набирайтеся сил, надихайтеся і до нової зустрічі.
Па-па!
Щасти!